24 канал у CarPlay. Слухайте новини в дорозі.
Напередодні головком Сирський заявив, що ефективність мобільних вогневих груп проти ворожих дронів становить 40%. Цей показник насамперед стосується знищення дронів камікадзе типу «Shahed», які є основною ціллю для мобільних вогневих груп через їхнє масоване застосування та складність у виявленні. Олександр Сирський зазначив, що мобільні вогневі групи залишаються актуальними попри виклики, пов'язані з еволюцією ворожих технологій. Основною проблемою у перехопленні дронів такого типу стало вдосконалення росіянами тактики їхнього застосування.
Робимо наголос на розвитку дронів і роботизованих наземних комплексів. Одним із перспективних напрямків є дрони-перехоплювачі для протидії ворожим шахедам. За напрямком Deep Strike розвиваємо і дронову, і ракетну програми. Будемо продовжувати ураження по території Росії, нарощувати масштаби та глибину. Загалом Deep Strike – одна із найсильніших наших сторін, де ми маємо ефективність, яка в 15 разів переважає наші затрати на ураження.
А в президента тим часом були також детальні доповіді розвідки ГУР та СЗР, передусім про російські наміри і український захист. Далі слухаємо.
Ключове, що намагається зробити Москва, це боротьба проти санкцій. Вони намагаються всіма методами виторгувати для себе не просто незастосування нових санкцій, але й ще послаблення існуючих. Ми розуміємо, яким чином і кого вони використовують в Європі, в інших частинах світу. Протидіємо. Я дякую кожному, хто просуває, попри все, санкційний порядок денний, бо це порядок денний наближення миру.
Далі до оперативної ситуації з поля бою. Загалом упродовж минулої доби зафіксовано 142 бойових зіткнення. За добу ворог завдав 4 ракетних та 63 авіаційних ударів, застосував 10 ракет і скинув 76 керованих авіаційних бомб. Крім цього, здійснив понад 6 тисяч обстрілів, зокрема 118 із реактивних систем залпового вогню, і залучив для ураження 3416 дронів «Камікадзе».
За минулу добу авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 6 районів зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 2 артилерійські засоби та засіб протиповітряної оборони противника. Загалом, минулої доби втрати російських загарбників склали 1010 осіб. Також українські воїни знешкодили танк, 5 бойових броньованих машин, 58 артилерійських систем, 2 реактивні системи залпового вогню, 138 безпілотних літальних апаратів, 127 одиниць автомобільної техніки окупантів.
Працювали цієї ночі повітряні сили. У ніч на 23 червня ворог запустив 368 засобів повітряного нападу. Це 352 шахеди і безпілотники-імітатори, 11 балістичних ракет «Іскандер-М», КН-23, це північно-корейська розробка, і 5 крилатих ракет «Іскандер-К» із району Курська, це Російська Федерація. Основний напрямок удару – місто Київ, повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи радіоелектронної боротьби і безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, станом на ранок протиповітряна оборона знищила 354 засоби повітряного нападу ворога, 158 збито вогневими засобами, 196 локаційно втрачені. Зафіксовано прямі влучання засобів повітряного нападу окупантів у 6 локаціях, а також падіння уламків на 25 місцях у місті Київ та Київській області.